Під кінець року Державна пенітенціарна служба, крім підведення підсумків своєї роботи, влаштувала для своїх працівників свято. Циркова вистава для сімей службовців та подарунки для їхніх дітей, за словами керівництва, є подякою за сумлінну роботу.
Сегодня мы встретились с нашими сотрудниками в такой неформальной ситуации, скажем, даже ближе к сказочной ситуации. Они пришли со своими детьми, внуками, с близкими, родными. И вот этот праздник мы им посвятили как наша такая благодарность за их работу, годовую работу.
На веселих собак, запальних клоунів і гімнастів прийшли подивитися майже 1000 дітей працівників пенітенціарної служби. Їхні батьки, в свою чергу, вдячні за можливість сімейного відпочинку.
Цирк – это что? Радость, Настюш, скажи, ты в восторге? Да. Да, в восторге. Проснулись с настроением, с эмоциями. Мама, давай быстрее собираться в цирк. Ну и, естественно, быстрее собрались и приехали.
Керівництво цирку подібну ініціативу підтримує та у вигляді певних пільг йде назустріч держустановам.
Мы понимаем же, что цирк, он всегда несет радость, улыбки, какое-то хорошее настроение. И именно под Новый год и сегодня, в наших сегодняшних реалиях, это очень важно и для детей, и для взрослых.
Незважаючи на відсутність на вулиці снігу, атмосфера у харківському цирку панувала виключно новорічна. Та й присутність декількох дідів морозів із снігуреньками та солодощами додала святу відчуття дива. Олеся Гузун, Віталій Осьмачко, Вісті.